Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 11 листопада. На зв'язку з вами Олена, і я вирішила вам записати невеличкий такий огляд. Зараз в мене зовсім немає часу робити огляди. І давайте, що ми бачимо з вами тут на графіку біткоїна. Біткоін затестив тижневий імбаланс, зняв тижневу ліквідність і має дуже-дуже непоганий відкуп, такий великий rejection, що свідчить нам все ж таки про силу покупців. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут дуже така цікава ситуація зараз вимальовується. Біткоін зробив непоганий рух вгору, відповідно, вся альта непогано, класно постріляла. Ті, хто забрав ці рухи, були дуже-дуже задоволені. Ось, і що ми зараз маємо? В нас ціна по біткоїну прийшла, протестувала денний імбаланс і запросто може спуститися в нетестований денний імбаланс лонговий. Після тесту шортового денного імбалансу зараз сформувався ось така не дуже гарна картинка, наформувався такий 4-годинний блок, який спокійно може, ціна може навіть трошечки вище зайти, протестити його і прийти на тест денного імбалансу. Ось в мене відмічений. Ціна спокійно може його навіть повністю проторгувати і стукнутися об 4-годинний імбаланс, і звідси вже ми будемо мати якусь реакцію вгору. Дуже раджу вам всім слідкувати саме за цією зоною, коли ціна сюди прийде, бо 4-годинний стохастик у нас якраз знаходиться вверху, тож оцей похід трошки нижче, він дуже-дуже ймовірний. Якщо розглядати з точки зору, що ціна може і не відскочити від цього імбалансу, так, звичайно, може. Ціна може проторгувати і денний, і 4-годинний імбаланс. І ось тут у нас знаходиться полка ліквідності з тижневим оцим лоєм на 98 200, який всі дуже сильно чекають. І більшість, багато хто навіть не заходив в лонги в цьому місці, бо не була знята ось оця ліквідність, тобто оцей лой. Але мене напрягає з всього цього лише один момент, що всі його чекають. Коли чекають всі, зазвичай не для всіх все це дається. Тому будьте уважні саме в цьому моменті. Коли ціна прийде на денний імбаланс, дуже раджу все ж таки слідкувати за реакцією. Якщо буде така доволі агресивна реакція, в нас будуть формуватися якісь лонгові блоки, тож ми можемо сходити і вище. Куди саме ми можемо сходити? Якщо розглядати денний таймфрейм, у нас, в принципі, низхідний рух, як я сказала в самому початку, і розтягнути фібу, то ми, в принципі, прийшли, збалансували ціну, да? Ми кольнули зону 0,5 фіби.
Але ось отут трошечки вище знаходиться у нас хайчик, який спокійно може бути спочатку знятий, а потім вже ми будемо мати ось таку реакцію на похід вже на 98. І ось отут більшість все ж таки зможуть повірити в лонги, що все літить, все, бичка почалася. І, звичайно, всіх тоді, як зазвичай, і побріють, да? І буде таке величеньке зниження. Тобто я оце собі так бачу, але зараз я слідкую за оцією зоною, щоб продовжувати лонгувати, або якщо не буде ніякої реакції, то ж буду чекати ціну трошки нижче. Якщо відкрити ефіріум, то тут в нас картина трошки краща. По-перше, він зробив повне перекриття місячного імбалансу, і звідти все ж таки я чекаю реакцію на продовження лонгу. На сьогоднішній день ми на денному таймфреймі, дивіться, повністю проторгували денний імбаланс і дуже класно закріпилися ось такою повнотілою свічкою над верхнім рівнем імбалансу. Це свідчить нам в моменті про силу покупців. Також ми знову ж таки наформували денний імбаланс, і ціна спокійно може зараз спуститися, протестувати денний імбаланс або навіть його повністю проторгувати, і тоді ми спокійно можемо чекати ціну на продовження руху. Звичайно, зараз після тесту імбалансу денного ефіріум якраз, ну, ще таких прям шортових блоків не наформував, але заколоти оці всі імбаланси він спокійно собі може, бо стохастик тут також знаходиться на верхній границі своїй, тож трошки нижче ефіріум сходити може, і так само шукайте, підшукуєте точки входу, тобто слідкуйте за ціною. Якщо розглядати 4 години таймфрейму, то тут останній оцей лонговий рух, то ми спокійно можемо спуститися в зону 0,6, 0,5, 0,6, навіть 0,7 фіби, і звідси вже мати реакцію. Але ось тут в цій зоні треба бути вже доволі уважними. Давайте ще біткоін-домінацію подивимося. Тут я не знімала, давненько не знімала огляди, і колись от в минулих відео якраз я і малювала оцю стрілочку, яка спокійно може сходити, протестувати оцей rejection блок. Ну, ціна так і зробила, і ми бачимо дуже класний відкат. Що з негативного з того, що я бачу? Сформували денний імбаланс, який був от в цьому місці протестований, і ціна перезняла денний фрактал. Тож після зняття денного фракталу зараз, скажімо так, задача домінації не Не закріпитися ось таким чином. Тобто, якщо буде закріплення над цим рівнем, ціна спокійно може сходити трошки вище і навіть не лише зняти оцей фрактал, а навіть проторгувати імбаланс. Це такі мінімальні цілі, які і будуть якраз дадуть гарну корекцію по альтам для того, щоб ну, більшість я раджу вам підбирати все ж таки лонги, а не шортити ринок. І тоді вже треба буде дуже бажано все ж таки спускатися вниз. Для більш впевненої все ж таки шортової реакції, такого спуску по домінації, ось ця моя стрілочка, вона ще дуже-дуже актуальна, бо пул ліквідності ось тут знаходиться. Тож для такої прям впевненості в шортовому русі я все ж таки буду чекати закріплення ось над цим рівнем. Коли ціна повнотілою свічкою закріпиться над цим рівнем, це може бути навіть і сьогодні статися, да? Бо якраз така от невизначена ситуація. Ми або закріплюємося і йдемо трошки вище, або зараз прямо можемо спокійно взяти і пролитися, закріпитися нижче, і тоді шлях на спуск домінації відкритий, і відповідно ринок ще трошки поросте. Так, ось такий коротенький огляд. Сподіваюсь, він був вам корисний і ви зробите з нього свої правильні висновки.